Я хотів би тебе попросити назвати три негативні сторони аграрної науки. От, ну, проблемні давай, не негативні, а проблемні дуже.
Угу. Проблеми, да.
І стільки ж позитивних, якщо вони є, от твій погляд на аграрну науку.
Так, значить, що, що даже начать краще. Ну, да, давай, давайте почнемо з, з проблем.
Давай з проблем.
Перша проблема, найбільша проблема на науці, я бачу, це те, що е, чи навіть не науки, а наукової, ну, да, науки в Україні. Це, це те, що немає чіткої такої зв'язки між наукою, науковими дослідженнями і виробництвом, реальним виробництвом і впровадження. От те, що мені цікавить, це про впровадження у виробництво. В свій час, працюючи, дуже багато питань, ми самі їх вирішували. Ми самі, маючи на фоні Агросоюзу свою на, наукову, скажімо, ділянку, це не, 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 не така, не маленька, триста з чимось гектарів у нас було. Ми вирішували ці питання, а коли я вже пішов в науку, я бачив, що це воно все описано. Тут нам, нам можна було вже, ну, основуючись на той базі, ми багато б зекономили грошей і часу. Це, це раз. Тобто немає от такої популяризації. Як на мій погляд, треба окремий підрозділ, як е, був колись дуже давно раніше, я узнав, був підрозділ там а, сортової пропаганди. От я вважаю, що е, повинна бути якісь деякі лабораторії, які несуть ці розробки в виробництво. Того, що виходить, наука розробила, в нас є дуже класні дослідження, дуже класні ці, але немає їх впровадження.
Про них мало хто знає, да?
Да, мало хто знає. Друге, це, як на мій погляд, це відток кадрів. На сьогоднішній день, хоч це так, ну, це, це може не, не проблема науки, але є проблематика, що не дуже високий, не, не дуже високий рівень, скажімо так, заробітної платні, і люди просто уходять в інші сфери.
Заробітної.
Тобто на сьогоднішній день це підготовлений фахівець, він вивчився, він, в нього є знання, і тут приходить якась компанія і дивиться, а беруть, ну, я так скажу, беруть кращих, да, ті, хто краще, їх починають перекуповувати. Тобто є таке. І опять же ж я порівнюю з тим, що коли дуже раніше, да, як ми працювали на станції, то рівень зарплати був вище, ніж у виробництві. На сьогоднішній день, ну, я, я вважаю це. З другої сторони, вважаю, це також буде цікавим з точки зору, остаються і позитив, да, оце я сразу кажу, позитив.
Це можна і позитивний, і негативний, да?
Тут остаються тільки патріоти, які е, хотять щось робити і яким це цікаво.